Окопні свічки бійцям на передову виготовляє капелан Мукачівського прикордонного загону Віктор Худяк. Допомагають священнику діти. За понад 3 місяці вони відправили на фронт 450 окопних свічок.
Виготовлення окопних свічок виникло з початком війни і найперше мала своє призначення, найперше призначення – допомога нашим військовим в обігріві їх і в використанні там на війні. А ідея залучити дітей появилася не стільки, як кажуть, використання робочих рук дітей, як навчання чи проповідь того, що ми мусимо бути єдині, ми мусимо бути об'єднані і для перемоги нашої робити все можливе.
Навколо цієї благородної справи капелан об'єднав небайдужих людей, які допомагають із сировиною та підтримують працю дітей. Долучаються зазвичай до виготовлення свічок діти церковної школи Спасо-Преображенського храму, якому служить отець Віктор, а також діти військовослужбовців, батьки яких захищають Україну. Охоче приєднуються до дітей і їхні мами.
Свічки потім передають нашим захисникам. І захисники знають, що ці свічки робили діти своїми руками. Вони робили їх з любов'ю та щирістю, щоб наші захисники грілися та їм було тепло там, в окопі, де холодно і немає ніякого отоплення.
Капелан час від часу їздить до бійців на передову. Отець Віктор і сам не раз зігрівався теплом такої свічки на фронті. Каже, користуватися нею дуже зручно. Горить така свічечка в середньому 3 години, а виготовляється за кілька хвилин. Під час зйомок нашого сюжету більше ніж за годину діти виготовили ще 100 окопних свічок. У кожну свічечку вони вкладають свою любов і молитви.
Коли у нас є віск, картон, банки, коли у нас все є, тоді нас отець Віктор кличе і ми тоді можемо виготовляти. Я хочу побажати військовим, щоб вони повернулися поскоріше додому, щоб живими лишились. А побажаю, і ще хочу порекомендувати дітям, щоб долучались теж до цієї, до справи.
У мене папа на війні вже більше 10 років, і оці свічки потрібні для щоб зігрітися трішки або приготувати їжу.
Коли ми знаємо, що хтось із солдат може грітися нашими свічками і відчувати наше тепло, і Любов, яку ми вкладаємо в наші свічки, які ми виготовляємо. Так, можливо, іноді процес може бути якийсь скучний або ще щось, але точно знаємо, що ми допомагаємо нашим солдатам приблизити перемогу.
На фронті наші воїни використовують окопні свічки в буржуйках, у саморобних пічках та навіть готують на них їжу. Неодноразово захисники присилають отцю Віктору відео, де показують, як це працює. Підтримати таку важливу справу може будь-хто, якщо не працею, то матеріалом. Тут завжди потрібен якісний парафін чи пусті банки, або ж картон, віск чи старі свічки. На думку капелана, свічка, виготовлена дитячими руками, зігріває не тільки тіло, але й душу.
Допомагають нам наші прихожани, допомагають ну, спонсори, допомагають. Ми писали репост, ну, в інтернеті виставляли прохання, щоб допомогли нам банками, допомогли парафіном, бо ми розуміємо, що використовувати технічний парафін воно дешевше, але не варто, тому що він не є якісний, і потім хлопці наші кажуть, що він, крім того, що він токсичний, він смердить, він чадить, він дає чорний дим і, ну, не гоже. Вон ми купляємо парафін, або, як от тут маємо ці огарки, є, коли немає огарків у тій кількості, якій потрібно, то купляємо парафін. Але цей парафін, я вже точно знаю, П2, оцей харчовий, дорожчий. Вон, ну, для того, щоб були якісні свічки. Ця свічка, як я вже колись сказав, виготовлена дитячими руками, вона, крім фізичного тепла, якого дає, вона ще дає їм оту любов. Пам'ять про те і віру про те, що ті, кого вони захищають, пам'ятають про них.
Нині процес виготовлення окопних свічок не припиняється, адже для воїнів на передовій це іноді єдина можливість отримати тепло.